Унікальна конструкція крана забезпечує гнучкість при розподілі, змішуванні або перенаправленні потоків, що робить його затребуваним у різних промислових галузях від харчової та фармацевтичної до хімічної та нафтогазової промисловості. Ключова особливість триходового крана полягає у наявності трьох з'єднувальних портів, які можуть бути розташовані у вигляді літери Т або L. Така геометрія дозволяє перенаправити потік у два напрями одночасно або перемикати його між двома лініями. Основним робочим елементом крана є кульовий механізм, виготовлений із високоякісної нержавіючої сталі. Куля з отвором усередині обертається в корпусі, відкриваючи або закриваючи певні шляхи проходження середовища. Використовувані марки нержавіючої сталі, такі як aisi триста чотири і aisi триста шістнадцять, мають високу стійкість до корозії, механічних пошкоджень і впливу хімічно агресивних речовин. aisi триста чотири підходить для роботи в умовах помірної агресивності, а aisi триста шістнадцять використовується у більш жорстких середовищах, включаючи контакт із кислотами, лугами та морською водою. Триходові крани можуть працювати при температурі від мінус двадцяти до плюс ста вісімдесяти градусів завдяки ущільненню з матеріалу Пе Те Еф Е. Розмірний ряд йде від однієї четвертої до двох дюймів. Основною перевагою триходового крана є його довговічність. Використання нержавіючої сталі забезпечує тривалий термін служби навіть у екстремальних умовах експлуатації. Стійкість до корозії дозволяє використовувати кран у середовищах з підвищеною вологістю, агресивними хімічними речовинами та перепадами температури.
Нержавіючі триходові крани знаходять застосування в різних галузях. У харчовій промисловості вони затребувані завдяки своїй санітарній чистоті та можливості витримувати вплив агресивних миючих засобів. Хімічна промисловість цінує їх за стійкість до агресивних реагентів, а фармацевтична – за відповідність суворим стандартам якості та стерильності. Триходовий кран з нержавіючої сталі – це надійний, довговічний та універсальний пристрій, який оптимально підходить для складних трубопровідних систем. Його здатність працювати в агресивних середовищах, стійкість до корозії та температурних перепадів роблять його важливим елементом будь-якої галузі. Вибираючи такий кран, ви отримуєте не лише ефективне рішення для керування потоками, а й довгострокову надійність усієї системи. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.